Всім привіт, дорогі глядачі! Радий вас вітати на каналі Розпаковки. Ну що ж, сьогоднішнє відео буде без розпаковочок, а більш таке цікаве. Це все пов'язано з попереднім товаром, саме ось цим браслетом Smart Band 7. І хто не пам'ятає, ось тут вискочить силочка, можете перейти, подивитись, де я придбав три товара. Була посилочка з трьома товарами по 2 долара. І в одному із товарів ось були саме ці смарт-браслети, і я не зміг їх тоді запустити, бо були поломана сама зарядка, якою заряджати капсулу, і, в принципі, я не зміг їх запустити, тому не було теста. Я написав підтримку AliExpress, вони відразу ж мені на протязі години відписали без проблем і повернули 3,5 долара, хоча я за них заплатив 2. Тобто, якби відшкодували, але я вирішив їх не залишати, а вирішив помайструвати. І хто не пам'ятає, зараз буде відео про те, де я в попередньому відео його відкривав, і вам нагадати, а далі подивитись. Давайте краще відкриємо, подивимося, що там. А, я порвав коробочку. Відразу ось так от він випадає. Все, більше там ніц можна перекладачем перевести, але більше нічого немає. Як ви бачите, ось такий картон. І усе. Навіть кабеля не поклали. Ай жиди. Ось така кліпса. Як ви бачите, доволі жорсткий, дуже жорсткий сам ремінець. Такий пластик, прям не гума, навіть пластик, жорсткий пластик. Так, ось такий йде кейс. Це, напевно, капсула. Ну що ж, подивились відео, пригадали, побачили, що там було. І, в принципі, дивіться, що я зробив. У мене є ось такий пакет, в якому я збираю поламані, допустим, штекер десь поломився, я його не викидаю, точніше, перегнувся провід, я його не викидаю, я відщіплюю.
І зберігаю ось в такому пакетику на потім. А ось саме такий прийшов час, коли якраз мені ось таке було потрібно було гніздо. Що я зробив? Ось тут розрізав, витягнув саме цей USB. На крайніх контактах, ось тут, якщо подивитись, ось до крайній контакт, це є контакти живлення, є плюсовий і мінусовий кабель. І ось ці посередині вони йдуть для передачі даних. Вони мені не потрібні були. Ось саме такі йдуть проводочки. Два проводки, як ви бачите, синього немає, я його взяв. І я взяв його, розшив, відпаяв, кинув сюди два проводки на ці два крайніх контакта. Ось такими проводочки взяв я, їх припаяв. І потім взяв на контакти саме ось, що вам було потрібно, точніше було зрозуміліше. Ось тут йдуть такі контакти. На ці контакти я взяв ось цю проволочку, в два рази її зігнув вдвоє, опаяв, зачистив. І, в принципі, в мене вийшло ось таке. Дивіться, друзі. Це все я посадив на суперклей, дав, можливо, воно виглядить трошки неохайно. Але ось тут все по кругу я залив суперклеєм, вивів проводи і ось тут зробив такі контакти. Вони трішки виставляють, ну, вилазять, і в принципі я перевіряв, заряджає. Якщо не вірите, зараз, в принципі, наглядно вам це покажу. Так, ось наша розеточка. Включаємо її. В принципі, нам потрібен блочок. Дивіться, заставляємо. Ну, щоб ви бачили, що він вже працює, цей браслет. До кінця, раз, все, вставили, як звичайно. Вставляємо в блочок зарядки і включаємо. І як ви бачите, зарядка йде. Показує вилучку. Зарядка, час не налаштований. Я їх не налаштовував. І, в принципі, ви бачите, працює гніздо. Тобто я його починив. Ось такий воно має вигляд. Це доволі крепко тримається, дивіться. Ну і тут мала бути ще одна зверху кришечка. Ну, можна, в принципі, чимось придумати, якоюсь ізолентою, що це все мало якийсь такий більш естетичний вигляд. Бачите, це USB саме на два контакта, без контактів на передачу даних, таких як ось тут. Так, фокусуйся.
Ну що ж, в принципі, зараз ми його зарядили, ми його зробили, і зараз я вам наглядно його покажу. В принципі, що тут є? Дивіться, ось таке нас зустрічає меню. Це є не меню, а це є головний екран, де показує годинники. Це тема. Далі нажимаємо екран не сенсорний, екран, і внизу ось тут є кнопочка, яка здійснює управління так. Якщо листати один натиск, якщо, допустим, підтвердити щось треба, потрібно, наприклад, зажати. Зажали, і ось, якщо повертатись, так само зажимаємо. Ось таке меню. Музику можна слухати, якщо у вас є, допустим. Так, далі інше. Тут є камера типу фотографії, тут ще. А, це пошук телефону, напевно. І ось теми. Тема є така, і ще є отака тема анімаційна. І ось є штрих-код. Не штрих-код, а QR-код, який потрібно відсканувати і скачати з Play Market програму, яка підв'яжеться до телефона ці капсули. Так що зараз спробуємо відсканувати і встановити програму їх і подивитися з телефона. Так, ну що, друзі, в принципі, ми зараз відскануємо і є, відсканувало. Google Play, напевно, переводить. Так, і ось ця програма під назвою Fit Pro. І установлюємо її на наш телефон. Ну що ж, відкриваємо саму програму. Тут є коротка угода користувача. Приймаємо її, відкривається. І ось, в принципі, всім погоджуємось, дозволяємо. І на титульній сторінці ми бачимо, в принципі, ось всі дані. Тільки зараз потрібно дещо трішки розібратися. Так, налаштування є мій будильник. Ну, тут потрібно розібратись.
Скоріше всього, потрібно ще включити Bluetooth. Можливо, потрібно якось з ним законектитись. А ось вверху пише: пристрій не підключено. Отже, потрібно приєднатись. Зараз спробуємо його знайти. Не знаю, де тут він під'єднується. Ось 716 який знайшло, я не знаю, чи це він. Давайте спробуємо підключитись. Написано підключено. Не знаю, чи це він. Пристрій. Можливо, це пошук браслету. Amazfit Neo знайшло. А як же ж це включити?
Не зрозуміло мені, якщо чесно, це все. Де він той пристрій? І, друзі, що б я не робив би, не знаю, не хоче його взагалі знаходити. Я вже тут годинки пів просидів. Дивіться, пише, пристрій не підключено. Знайти браслет, пристрій не знайдено. Я не знаю, я вже тут обшукав. Я вже все, що міг, тут обшукав. Взагалі, все, щоб встановити, потрібно підключити спочатку пристрій, а пристрій не бачить, взагалі не бачить пристрій. І Bluetooth не бачить його, чесно кажучи. Сумніваюсь, що він взагалі працював. Ось дивіться, прив'яжіть пристрій. Я вже що таке не пробував. Знаходить Amazfit Neo, це в мої часи, а от його не бачить. Ось вверху є ось QR-код. Сканувати. Сканувало, реакції ніякої. Тобто, якось так. Не бачить його, в принципі. Безкорисна річ взагалі. Не рекомендую, друзі, якщо ви на AliExpress купуєте якісь оці смарт-браслети по 2 долара, взагалі, ну, вони не коштують. Вони не коштують навіть і цента. Тому от ви бачите таке. Ну що ж, друзі, ви самі тільки що бачили, в принципі, неможливо їх взагалі навіть законектити. Знайшло там якийсь пристрій 716, і то воно там як якийсь ігровий геймпад, чи то клавіатура значком було, тобто не часи. І ось так вони лежать на зап'ясті. Я защібнув на передостанню скобу. І, в принципі, безкорисна річ, вони навіть неправильно години показують. Ось пульс можна поміряти, ну він завжди міряє один той самий.
Якщо не вірите, зараз я вам покажу і без зап'ястя. Зараз я знімаю. І міряємо без. Ну, те саме показує приблизно. Тобто безкорисна річ. Спорт. Є режими біг, скакалкою, прес і все. Месенджери. Месенджер якийсь, ну, типа не знайдено. Режим сна, погоди, музика. В іншому ось є камера. Looking for я також нажимав, і коли воно шукало пристрій, ось оці антенки вони бігали, але пристрій я так і не знайшло. І ось тут дві теми, якщо перейти, ось така тема є і така тема. В принципі, ось є reset, я перезавантажував, знову Bluetooth включав. Ось це про QR-код для сканування цієї програми, яку знайшло. Ну і пристрій це коли виключає. Все, в принципі, ось таке. В принципі, безкорисна річ. Тому, якби я зробив ось цей конектор, але я їх ще не налаштовував. І саме ось в цьому відео я спробував скачати, встановити програму. І, як ви бачите, програма не може їх знайти. Скоріше всього, що ці часи мені виробник підкинув якісь неробочі, або програма та якась, яка відсканувала, вона вже не підтримує цей пристрій, чи що. Отже, одним словом, друзі, не рекомендую. Дизлайк однозначно, не рекомендую взагалі всі браслети по 2 долара не купуйте ніколи на AliExpress. Якщо хочете, придбайте саме такий дешевий варіант, наприклад, як офіційний ось такий Amazfit Neo. Це офіційний. Дивіться, працює навіть ось. Тут є ось режим той самий сну, секундомір, будильник той самий є, спай, нормальна програма, ось світові часи, кроки, пульс, це дистанція пройдена, скільки калорій спалено, погода і заряд батареї. Ось показує п'ятниця, місяць, день.
Ось так зажимаєте, включається підсвітка. Або ще ось таким, наприклад, зараз вона потухне. Ось таким рухом вона загорається. Можна також відключити для енергозбереження і зажати. Включається. Такі самі прості часи, вони також коштують гривень 700, але до них є офіційний програма, тобто яка скачується з того самого Play Market, і працюють вони бездоганно. Це просто на смітник. Тому, друзі, ось таке вийшло відео. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.